Усіх вітаю на моєму каналі. Продовжуємо говорити про Йоль. І нічого, що ми говорили про це рік тому, з того моменту ситуація кардинально у стародавніх кельтів не змінилася. І історичний фактаж також не дуже помінявся. Тому для того, щоб не записувати вам тут все по другому колу, я вам пропоную передивитися відео, яке я знімала на цю тему рік тому. У цьому відео буде дуже багато корисної інформації про те, у що ж вірили стародавні люди, які легенди блукали навколо свята Йоль, і які істоти були якби на слуху в той період часу, ким лякали дітей, які оберіги робили і які традиції були притаманні. Тож, дякую, що полишаєтеся зі мною, і вам гарного перегляду.
Як же сучасні неоязичники святкують зимові свята і зимове сонцестояння? Які цікаві традиції у нас уже прижилися і є, скажімо, навіть канонічними для цього свята? Перше і важливо, що робиться під час зимового сонцестояння. Квартира або будинок прикрашається великою кількістю свічок та вогнів. В певний період, коли є самий пік свята, усі вогні у хаті тушаться, будь- будь-які вогні у хаті тушаться і запалюються заново. Це робиться для того, щоб якби оживити вогонь, для того, щоб внести новий огонь, вогонь у свій побут, для того, щоб цей вогонь ніс нову енергію і допоміг нам пережити зиму. Важливий момент. Усі старовинні язичницькі свята, вони пов'язані із тим, щоб або ми встигли з вами зібрати гарний файний врожай і не вмерли з голоду взимку, або спрямовані на те, щоб ми пережили зиму, тому що ну А Т Б немає, світла немає, газу немає, нічого немає, ми живемо з вами біля лісу в якійсь халабуді, і нас в будь-який момент може жерти якийсь ведмідь або якийсь вовк, який з того лісу до нас з вами виліз. А нас це не дуже влаштовує. Тому а, стародавні люди проводили будь-яку кількість обрядів для того, щоб пережити важкі часи. І зима була саме одним із таких важких часів, тому до цього готувалися.
Ми звикли, що чаклунство – це щось заборонене та незвичне. Але я готова відкрити завісу таємниці та провести вас в цей незвіданий світ, де є так багато можливостей. Тож нарешті ви можете придбати курс з магії для початківців. Це тільки перший ступінь основи основ. З моєю допомогою ви зможете стати на шлях магії, зрозуміти, як вона працює, та опанувати її ази. Ви знайдете відповідь на безліч питань, пов'язаних із міфологією, побудовою нашого світу,
Як можна позичити силу, як працювати через сутності богів та інших істот, як влаштована людина, що таке особиста сила та як з нею працювати. Теорія на моєму курсі завжди використовується одночасно з практикою, тож ви отримаєте прикладні знання, які точно знадобляться вам у подальшому. Поспішайте придбати повний відеокурс про чаклунство від мене за привабливою ціною прямо зараз. Для того, щоб в вашу хату не полізли усілякі злі духи, усілякі створіння, які можуть нашкодити, людина хату захищала вогнем, бо вогонь символізував момент домашнього цього побуту, домашнього очагу, так скажімо, так, домашнього вогню, тепла, світла і якби робив умовну безпеку, дарував тепло і е, додавав вам шансів на виживання у стародавньому світі. От звідти тягнуться такі традиції і символізм. Так от, а, зараз неоязичники а, а, запалюють свічки і тушать їх, і запалюють їх по новій для того, щоб відновити цей вогонь. Щоб вогонь, так скажімо, був свіженький, захищав їх в зимовий період часу. Також дуже цікава традиція – це про йольське бревно чи поліно, як зручно. Вважалося, що є е, така традиція, яка прийшла від старовинних кельтів, але вона є під запитанням з точки зору історії, а, що було прийнято у грубі чи у каміні запалювати деревину, шматок, а, запалювати саме в період йолю, а, от, не давати їй догоріти до кінця і залишати оцей шматочок вугілля. А на наступний рік ми клали цей шматочок вугілля знову у грубу, клали нову деревиняку туди, от, і від старої деревиняки передавали вогонь нової, новій деревиняці. І знову залишали від нової шмат вугілля і знову чекали наступного свято, зимових свят наступних, щоб знову зробити цей ритуал. Наче така передача вогню, от, для того, щоб у нас зберігався і постійно поновлювався вогонь. Друга цікава традиція – це йольські вінки. І тут ви повністю впізнаєте традицію різдвяних вінків, які зараз у християнстві прийнято, якими прикрашати, особливо в католіцизмі, прикрашати там усе, нав... усе навколо. Який символізм мав а, йольський вінок? По-перше, дуже важливо, його ніколи не вішали на двері з тієї сторони. Його завжди тримали у хаті.
Тему з тим, що вінок потрібно вивішувати за двері, принесли, на жаль, християни. І це була така стьобна штука над язичництвом, типу, ну давай свій захист, а йольський вінок несе саме захисну функцію, винеси свій захист за двері. Не полишай його в хаті, залиш його на дворі, він не буде тебе захищати. Ось така от історія з тим, як перекрутили традицію. Йольського вінка варто тримати або на дверях, у хаті, або на каміні, на грубі, або на якійсь полиці. Його не обов'язково вішати саме, він може лежати і по центру нього може а, горіти свічка. Йольський вінок плетуть і досі, і прикрашають їм свою, е, е, свою хату або квартиру, для того, щоб захиститися від неприємних людей, для того, щоб захистити а, свій побут, для того, щоб захистити свою сім'ю. Знову ж таки, для того, щоб нам в новорічні свята не прилізла якась неприємна нам людина на свято, без того, що ми її запрошували. Для того, щоб до нас не залізли якісь злі сили і не наробили нам лихо в самий темний період часу. От. Тому йольський вінок має символізм захисту, і варто його тримати поближче до себе. Третя дуже цікава легенда, пов'язана з сучасним неоязичництвом, це йольський кіт. Це такий кіт, якого ви вже бачили у, а, і бачили його образ або у книзі про Алісу в країні чудес. А, от, або ж бачили його а, образ а, того самого чеширського кота, от, який згадується в кінофільмах, у мультфільмах, пов'язаних з Алісою у країні чудес. От, це самий такий кіт, який вміє посміхатися, але він велетенських розмірів. І було дуже поганою прикметою, якщо хтось із ваших а, а, людей а, в сім'ї у вогні з груби побачив посмішку того кота йольського, це означало, що до наступного йолю ця людина, на жаль, не доживе. Також йольським велетенським а, усміхненим котом лякали дітей. Вважалося, що йольський кіт приходить для, до тих, хто не встиг зробити важливі а, усілякі справоньки вчасно і підготуватися до зими, або хто не виконував своїх якихось обов'язків. Це не зовсім про те, щоб хтось погано себе вів. Це питання виживання. Усі казки стародавні, які дійшли до нас, якісь легенди, ірландські казки, вони усі мають фаталістичний і, я б сказала, навіть місцями страшний якийсь характер, тому що а, Вони складалися для того, щоб навчити дитину виживати. Ну, це зараз ми дуже лояльно відносимося до наших з вами діточок і намагаємося е, лишнього разу не лякати їх якоюсь страшною бабайкою, який прийде, якщо дитинка буде себе погано вести. Тоді е, такі казки і страшилки, вони змушували дитину приймати важливі рішення і розуміти, що якщо ти з літа не будеш ткати собі одяг, або там ти з літа не будеш підготовувати шкури якісь, то ти просто замерзнеш взимку, ти вмреш. Тому усі казки стародавні, вони про смерть, на жаль. Це треба просто зрозуміти з контексту, бо це про виживання. От, тому а, йольським котом лякали дітей. Ну що, якщо ти ну, не зробив справи, які треба було зробити ще до зими, то до тебе прийде йольський кіт і обов'язково тебе з'їсть. От, або ти не доживеш до наступного йолю, або щось з тобою трапиться, або він забере тебе із собою, і все таке інше. Тому що треба було привчити дитину до відповідальності за своє особисте життя. От. Отака от історія. Це цікавенькі факти, пов'язані із побутом і легендами. Є ще одна дуже весела цікавенька. Вважалося, що саме в період Йолю, на, в самий темний час, вилазять усілякі духи, сущності, усілякі злі а, штуки, які можуть а, вам нашкодити. І тому а, люденьки приймали рішення маскуватися під таких ж злих духів. Тобто вони переодягалися у всілякі веселі костюми, або вдягали старі фуфайки, або ну, все от в такому, о, в такому руслі. А, і виходили на двір після того, як зайшло сонце, тільки в якомусь такому химерному наряді, для того, щоб з ними нічого не зробили усілякі темні сили, які в цей період вважаються за легендами максимально активуються, наскільки це взагалі можливо. Ці традиції вже максимально вкоренилися в неоязичництві зараз, є а, нормою, є каноном, який а, святкують будь-де усі неоязичники, які є по світу, в принципі. От. Зимове сонцестояння – дуже круте свято, яке каже нам про оновлення, яке каже нам про те, що ми переживаємо зараз пік зими, тому що, тому що в принципі, з валійської мови взагалі свято зимового сонцестояння, воно переводиться як середина зими. Тобто ми переживаємо з вами пік найтемнішого періоду, коли найдовша ніч, найкоротший день, це вже є химерною такою штукою. А от і далі у нас іде зима на спад. В принципі, воно астрономічно так і є. А, от, тому наше завдання а, У сучасному неоязичництві як би цю традицію зберігати для того, щоб файно пережити зиму і не впасти в якісь депресивні стани, які нам зовсім з вами не потрібні. А от, захиститися, очиститися вогнем. Дуже багато вогню в це, в це свято варто, так скажімо, запалювати навколо себе. От. І це є якраз традицією захисту, вогонь як захист і вогонь як очищення. Також дуже добре а, працюють усілякі традиційні штуки, пов'язані з очищенням водою. Тобто якраз в цей період файно приймати ванну з якоюсь піною, з якоюсь сіллю морською, а, от, і ще у купі свічок. Ось, ось такі традиції зараз є у сучасному неоязичництві. Можете подивитися, скільки цікавих співпадінь є з іншими традиціями, наприклад, там з християнством. Дякую, що слухали мене. Вам гарного дня!